Такий вигляд нині має адміністративна будівля училища. На цьому місці був перехід з адмінбудівлі до майстерень, його взагалі немає. Адміністративна будівля училища знаходиться поруч із чотириповерховим навчальним корпусом. Сюди ввечері двадцять дев'ятого липня влучила російська ракета, повністю його зруйнувавши. А це і самі майстерні. Обладнання зі стінами вціліли, а от вікон немає. Поруч купи уламків. Прибирати їх другу добу поспіль приходять мешканці міста.
Дуже багато перенесли метала, е, позамітали, прибрали. Е, Зараз, бачите, прибираємо пластик, вікна. Дуже жалко спортивний зал. Ну, в принципі, то все, тому що я якби керівник фізичного виховання і прийшли тут, а допомагаємо тепер. Куди скажуть, туди і підемо. Це у нас загальне горе.
Марина і Тетяна – одногрупниці, вчаться в училищі на кухарів-кондитерів, мешкають неподалік. Сьогодні також прийшли допомагати, прибирали дрібне сміття.
Прибирали с- стекло, прибирали уламки, е, теж, чим могли, тим допомагали. Залишилися ми теж без кабінета нашого, він дуже постраждав. І я скажу так, мені це дуже ситуація не подобається. Росія була і буде завжди агресором.
Ви навчалися в яких корпусах?
Саме в цих корпусах, де прилетіло. Ми ніколи не очікували, що таке буде. Ми так хотіли вийти з першого вересня сюди знову на навчання, але так вийшло.
Училище, куди влучив ворожий снаряд, заснували п'ятдесят років тому. Навчальний заклад готував будівельників, електриків, кухарів тощо. В цьому році, говорить його директорка, набір на навчання майже повністю виконали.
Металопластикових. Якраз те, що нам потрібно.
Є декілька вакансій на монтажні спеціальності. Навчання, запевняє директорка, відбуватиметься попри руйнування.
Приміщення у нас залишилися, навчання у нас буде змішане, тому що майстерні у нас в хорошому стані. У нас навчально-практичний центр повністю автомобільного транспорту не зруйнований. У нас майстерні тільки вибиті вікна, всі навчальні центри працюють і будуть працювати. Гуртожиток у нас повністю стоїть. Четвертий, п'ятий етаж буде під навчання, навчальні класи.
У березні дві тисячі двадцять другого, згадує жінка, заклад також пошкодило внаслідок російських обстрілів.
Ми все закриємо. Руйнування у нас вже не перше. Ми після першого піднялося руйнування, а після другого відбудуємося і будемо найкраще.
Після влучання російської ракети в корпус училища площу п'ятдесят квадратних метрів охопила пожежа, розповів речник обласного управління з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Загасити її вдалося за кілька годин. Рятувальники ж продовжували працювати на місці ще дві доби.
Вибуховою хвилею, яка була надзвичайно потужною, все в периметрі потрощене, в тому числі постраждали оселі мирних громадян. Тому потрібно було демонтувати пошкоджені фасади будівель, виймати склопакети і хоча б тимчасово їх відновлювати за допомогою плівки. Під завалами людей немає. Пожежу ліквідовано, допомогу громадянам, оселі яких постраждали, вчора в основну було надано.
За словами Олега Стрілки, рятувальники закінчують свою роботу на місці влучання. Тепер спеціальна комісія вирішуватиме, що і коли робити з рештками зруйнованої будівлі. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.